Привіт! Я шеф вдома і сьогодні розповім про свої домашні ножі, які допомагають мені готувати швидко, зручно і безпечно. Ви, напевно, не раз звертали увагу на ціни на ножі в магазинах. Одні по кількасот гривень, інші дорожчі за блендер. Чому так? Чому одні ножі швидко тупляться і ржавіють, і втрачають вигляд, а інші служать роками і залишаються гострими, як у перший день? Ця тема це справді глибока і непроста. Це про сталь, це про термообробку, про форму клинка та навіть зручність ручки. Про це можна говорити годинами, але сьогодні я покажу вам ножі, якими користуюсь вдома щодня, без реклами, чесно, і по суті, я навіть заклеїв бренди. І відразу невеличкий спойлер. Якісний ніж ніколи не буде коштувати копійки, а дешеві ножі – це зазвичай коротка історія. З ними працювати незручно, небезпечно і часом, напевно, і неприємно. Тож запрошую до огляду, можливо, саме він допоможе вам обрати свій перший або наступний улюблений ніж, або підкоригувати свій домашній набір. Про сталі. Тверда сталь довше тримає заточку, ріже гостріше і дозволяє працювати з високою точністю. М'яка сталь легше підточувати, але вона швидше тупиться. Для домашньої кухні я обираю ножі із середньою або твердою сталлю. Вони краще справляються з більшістю завдань. І цей набір повністю задовольнив мої потреби для домашнього використання. Професійні ножі у мене в скрутці, <laughs> вони чекають свого часу. Отже, мій набір ножів. Почнемо. Філейний ніж. Тонкий, гнучкий і дуже гострий. Використовую його для зняття плівки з м'яса, риби, зачистки сухожилля, деяку підготовку філе у птиці та інших делікатних робіт, де потрібна маневреність і точність. Філейних ножів є багато. Вони відрізняються гнучкістю, розміром, але цей універсальний і для дому мені його достатньо. Китайський ніж. Схожий на сокиру, але він не для рубання кісток. Він ідеальний для шинкування, розчавлення, там, наприклад, чеснику, перців, подрібнення м'яса там, на котлети чи на тартар. Їм дуже зручно це робити. Після нарізання їм зручно підчепити і перекласти продукт, як наприклад. Базовий шеф-ніж – мій основний робочий інструмент, яким я роблю 70% нарізання від ковбаси до овочів. В нього помірна твердість, склад сталі його робить стійким до кислот, наприклад, там, лимона, чи ківі, чи інших агресивних продуктів. Ніж деба. Класичний японський ніж для обробки риби та птиці. Виглядає він грізно, але він тендітний, він з вуглецевої сталі і боїться удару, падіння, агресивного середовища. З ним потрібно працювати акуратно, це не сокира.
Широка частина клинка дозволяє натискати рукою або злегка прижимати. Він ідеальний для розрізання сухожиль і делікатної роботи з рибою та інколи птицею. Японський шеф-ніж із дамаску. Це ламінація. Дамаск в сучасному стилі. Тобто всередині тверда сталь затиснута між шарами дамаску, що надає ножу привабливі характеристики і гостроту, і гнучкість, і захист від агресивних продуктів. Також гострота за рахунок кута заточки роблять його ідеально для точних робіт із продуктами, що потребують ідеальної точності та ювелірних зрізів. Він потребує догляду, але це ніж для особливих випадків. Дуже гарний професійний ніж, і при можливості тримайте такий ніж в своєму арсеналі. Ніж для хліба з зубчатим лезом ріже хліб, багети, круасани і продукти з крихкою скоринкою. Ну, акуратно, не минаючи їх цілісність. Пилка для м'яса, наприклад, ростбіфа, ну, вона не обов'язкова, але зручно доповнює набір і інколи я його використовую. Маленькі ножі. Вони незамінні для первинної обробки овочів, карвінгу, дрібних робіт, щось підчистити, підрізати. Ну, потрібні ножі. Японська янагіба з одностороннім заточки і виїмкою, щоб продукт не прилипав. Ідеальний для тонкої нарізки сашимі, тонких шматочків м'яса, тонких шматочків риби. Звичайний ніж маленький з сталлю, стійкий до корозії. Порізати овочі, фрукти, невеликі продукти, і це його основна зона відповідальності. Який мій висновок? Цього набору ножів для мене цілком достатньо, як для домашньої кухні. Для кожного завдання свій ніж. Так зручніше готувати, і так ножі будуть слугувати вам десятки років. Отож, вони не лише спрощують процес приготування, а й знижують ризик порізів, роблячи рухи точними і безпечними. І наостанок мій підсумок. Для домашньої кухні цілком достатньо набору з 5, ну, можливо, 7 ножів, які закривають 95% усіх побутових потреб. Наприклад, шеф-ніж універсальний і робочий абсолютно. Накірі або ж китайський широкий ніж для овочів, точного рубання, також він потрібен. Філейний ніж для зачистки. Деба для риби і роботи з птицею. Пилка для хліба також вона потрібна. Я би взяв би ще янагібу, також підрізати. Дрібні ножі, також вони потрібні для зачистки. Я думаю, вони в будь-якому випадку потрібні.
Якщо ви вирішили купити, то перед купівлею варто звернути увагу на кілька важливих речей. Це, як би це не було банально, це ціна. Але адже бюджет формує ваш вибір. Виробник у відомих брендів можуть бути як базові, так і преміальні лінійки, не плутайте, і дуже багато фейків, так що перевіряйте. Призначення. Обирайте ніж під свої задачі, а не просто тому, що він гарний. Склад сталі. Дуже тверда сталь складніше точиться, вуглецева потребує ретельного догляду для дому. Зверніть увагу, напевно, на леговані хромом, молібденом та іншими елементами. Ну або порошкові сталі, вони практичні. Ручка. Ніж має бути зручний, не слизький, добре збалансований. Варто спробувати перед покупкою. Якщо ви досвідчений кулінар і хочете трішки розкоші, ніж з дамаської сталі подарує не лише функціональність, а і естетичне задоволення від справжнього ножового мистецтва. Сподіваюсь, що цей огляд допоміг вам зрозуміти, що саме вам потрібно на домашній кухні, а що лише красиво виглядає, але зайве. Правильний ніж – це як продовження руки. Їм готувати приємно і безпечно. З вами був Шеф вдома. До зустрічі на кухні. Ця інформація базується на особистому досвіді та загальних рекомендаціях щодо вибору кухонних ножів. Гарного дня!